BERGER CARGO. Ми здатні зробити більше, ніж роблять інші.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. І найближчу годину проведемо разом. Почнемо із ситуації на війні та довкола неї. Президент Володимир Зеленський підтвердив застосування далекобійних балістичних ракет «Атакамс» на фронті. Він подякував Сполученим Штатам і заявив, що далекобійні «Атакамси» себе показали. З його слів, домовленості із президентом Байденом виконуються, виконуються дуже влучно. Перед цим американське видання Wall Street Journal повідомило, що протягом останніх кількох днів США таємно відправили в Україну невелику кількість далекобійних ракет «Атакамс», і Сили оборони України вже використали їх для ударів по двох аеродромах в окупованих Росією Луганську та Бердянську. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Богдане.
А чи правильно ми розуміємо, що ось ця поставка атакамсів – це ось, так би мовити, на пробу, от як писали раніше ЗМІ, те що спочатку трошки поставлять, а там подивляться, як піде?
Ну, мені здається, що тут була пересторога Сполучених Штатів Америки в контексті того, чи зможуть ну, російське П П О перехоплювати ці ракети. Відповідно, і тут була, от, ну, і це питання доволі актуальне, тому що під час атаки по аеродрому в Бердянську їхні «Панцирь С два» і «Бук М три», які прикривали <clears throat> як П П О цей аеродром, пуски по цій ракеті вони все ж здійснили. Хоча там по відео було дуже видно, ну, гарно видно, що там в ціль вони не влучили, тобто, ну, так кажучи дуже про, простою мовою, що, ну, ракети просто вони промахнулись. А, і, відповідно, ракета «Етакамс», причому це, а, виходячи з фото її несучої частини, а, ракета Блок один А, а, вона, при тому, що в ній там ще є, ну, скажімо так, доволі стара система наведення, це інерційна система наведення, вона себе проявила дуже добре. В, в, всі, всі ракети, які були випущені, вони влучили в ціль. Е, і о, зараз Сполучені Штати Америки, ну, можуть умовно не переживати щодо того, що е, російське П П О щось здатне зробити з цією ракетою. Є питання, звичайно, запуску в ті зони, які прикриті комплексом С чотириста, тому що теоретично він, ну, з, виходячи з тактико-технічних характеристик, які заявляли росіяни, балістику він має перехоплювати, але от, ну, комплекси типу «Панцир С два» і «Бук М три», вони точно їх не перехоплюють, це вже відомо.
І тому, сподіваюся, у Сполучених Штатів Америки більше чотирьох тисяч цих ракет, при цьому, що Lockheed Martin запустив виробництво їх, і про це були фото підтвердження в травні цього року. До цього остання ракета була, якщо не помиляюсь, вироблена в дві тисячі вісімнадцятому році. Тому, в принципі, потенціал прекрасний. Ракети є як з некерованою касетною бойовою частиною, так і з касетною бойовою частиною, яка містить там шість або тринадцять керованих суббоєприпасів. Потенціал, я вважаю, чудовий. І е, тому думаю, що ну, нам потрібно якомога більше ракет ATACMS. Причому ракети ATACMS, вони нам не потрібні, повторююсь, для того, щоб там атакувати Кримський міст. Ракети ATACMS нам якраз от потрібні для атаки по наземним цілям, е, які є от як аеродроми, склади боєприпасів, і е, що дуже ефективно, от використання таких ракет може бути по просто по цих от о, районах оборони, укріпрайонах, які створили росіяни на півдні, тому що ну така ракета є суббоєприпас. Якщо касетна, наприклад, артилерія, в неї йде вихід касетних суббоєприпасів, це просто там, ну, умовно, металеві кульки, які вражають ціль, то в ракеті ATACMS ці суббоєприпаси, вони коли розсіються по площі, вони ще, попадаючи на неї, далі детонують. І це буде для нас, ну, доволі вагомим аргументом для того, щоб проходити далі от оборонні рубежі росіян на півдні.
Ну, дійсно, росіяни вже сфотографували ті уламки з усіх ракурсів, що тільки можна, повикладали в мережу, і от дослідники вже це все аналізують, пишуть, що йдеться про ракети дев'яносто шостого року, пишуть, що така ракета не так, не, не такої дальньої модифікації, лише сто шістдесят п'ять кілометрів, відповідно, і що там дев'ятсот суббоєприпасів. Натомість новіші, новішої модифікації а, мають дальність на триста кілометрів і, відповідно, триста суббоєприпасів, тобто менше. Що можна розуміти взагалі ось про це? Нам будуть давати старіші ракети, новіші ракети. Ну і зрозуміло, що нам же всі чотири тисячі не дадуть. Як ви вважаєте, наскільки можна розраховувати?
Е, ну, Конгрес Сполучених Штатів Америки, він так завуальовано сказав, що Україні нададуть певну невелику частину, яка не здатна вплинути на загальну боєздатність Сполучених Штатів Америки.
Е, <clears throat> ну, скільки це буде у відсотках, якщо нам нададуть, ну, давайте будемо відверті, якщо нам нададуть п'ять відсотків від цих ракет, це двісті ракет або більше, це не вплине жодним чином на боєздатність армії Сполучених Штатів Америки. Такі цілі, як от в даль... ну, от в цьому діапазоні дальності армія США, вона все ж таки переважно ну, вражає через авіацію, тому жодним чином не вплине передача цих ракет, а для нас це буде дуже вагоме підсилення. І щодо, ну, хотів би сказати, от ракета, яка летить на триста кілометрів, вона має двісті п'ятдесят суб, таких суббоєприпасів, причому суббоєприпас абсолютно такий же, як і от в ракеті, яка має коротшу дальність. Він, але вона вже має більш точну систему наведення, враховуючи і дальність, вона вже використовує американську супутникову систему Навстар для своєї для свого наведення. В принципі, для наших задач на сьогоднішній день нам оцих ракет там сто сорок А блок один більш ніж достатньо. Нам просто потрібна і достатня кількість. І, ну, хотілося б для наших слухачів от просто, ну так, скажімо, таку ремарку, що, ну, от ця ракета, от вона була рівно двадцять сім років тому виготовлена, і двадцять сім років вона чекала, що називається, свого часу. І зараз ці ракети, вони прекрасно, я вважаю, виконують свою функцію. І оці там суббоєприпаси М сорок сім, вони знову ж таки доводять свою ефективність, при тому, що Сполучені Штати Америки цей тип боєприпасу вони його майже не використовували. От з цим в них виявля-, ну, скажімо, цей вид озброєння вони майже не використовували, вони навіть в жодному там військовому конфлікті його не використовували. Лише були якісь випробування, за результатами яких і діставали висновків. А тут
Тобто ми можемо тільки лише припускати, як саме ця ракета вплине на перебіг бойових дій, тому що раніше ми не бачили, як саме вона впливала на інших воїнах.
ми так, ну, ми не можемо, це, знаєте, як така ж ситуація, як система П П О «Петріот» і, кін, і ракета «Кінжал». <clears throat> У всіх були дуже там великі суми, ну, ніхто не розумів, чи зможе вона перехоплювати е, сучасну російську балістику. Як довів комплекс «Петріот», і «Іскандер-М», і ракети «Кінжал», та взагалі будь-який тип боєприпасу, який може випустити Росія, система «Петріот» здатна перехоплювати. Е, хочеться сподіватись, що, ну, та й вже є певні от перші висновки щодо того, що е, ну, ATACMS – це та зброя, яка нам дуже потрібна, її ефективність надзвичайно класна, і вона нам дуже знадобиться. До цього такого, ну, скажімо, такого ж класу типу озброєння, це оперативно-тактичний ракетний комплекс, в Збройних силах України залишалась лише ще радянська точка У.
А чи вийде так, що ми зараз побачимо, що росіяни будуть активно перекидати свої спроможності в тил?
Ну, поки що ми цього не бачимо. Але е, от хочеться знову ж таки на прикладі аеродрому в Бердянську. Аеродром в Бердянську – це був аеродром, який використовувався активно. Це був фактично, ну, бойовий аеродром, з якого вилітали гелікоптери, ударні гелікоптери, які працювали якраз по Запорізькому фронту. Е, Зараз, наскільки мені відомо, що цей аеродром, він вже непридатний для розміщення на ньому гелікоптерів. Тут йде не про стан злітно-посадкової смуги, тому що для гелікоптеру це має, ну, доволі незначне, не доволі невирішальне значення, але от там інфраструктура, склади з озброєнням, все це було дуже ефективно знищено.
Також, серед іншого, було офіційно оголошено про прибуття в Україну тридцяти одного обіцяного раніше танка «Абрамс». Що це змінює? Чи означає, що ці танки будуть задіяні в найближчій перспективі? Що це взагалі означає станом на зараз?
Ну, я думаю, що ці танки, вони будуть, вони одразу відправляться в ще один підрозділ, який сформований українського резерву. Далі, куди він буде вже введений, це вирішувати нашому командуванню Збройних сил України. Але, в принципі, там, ну, ми говоримо про Абрамси, але ж там, крім Абрамсів, ще надходили і Бредлі, і Страйкери додаткові. В принципі, я думаю, що ми маємо там за рахунок цієї допомоги сформовану механі... ну, там сформований повністю певний механізований батальйон, і куди він буде, чи навіть бригаду, і він, куди він буде вже направлений, далі подивимось.
Стосовно іще отримання зброї від наших партнерів, ось видання Financial Times пише, що ізраїльським силам оборони від США можуть знадобитися ті ж самі системи керованих ракет, яких зараз не вистачає Україні, зокрема ударні безпілотники, а також сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди. І, мовляв, їх на всіх може не вистачати, хоча президент Штатів от нещодавно казав, що підтримки вистачить на всіх. Наскільки ми тут все ж таки конкуруємо із Ізраїлем за зброю?
Я взагалі б хотів викреслити от з цієї риторики слово «конкуренція», тому що я більш ніж впевнений, що навіть оце екстрене, умовно, надання ракет ATACMS, воно було спричинене загостренням на Близькому Сході, оскільки Сполучені Штати розуміли, що ну, ця умовна вісь таких авторитарних держав, це Іран, це Росія, це Північна Корея, там десь за їх спинами майорить Китай, до якого вони там зараз всі приїхали і зібралися. Ну, це великий виклик, і це дійсно там от початок якоїсь такого нового, нового витку холодної війни. Тому потрібно рішуче, біль, набагато більш рішуче відповідати на всі виклики, які зараз є на фронті. Це дуже гарно Сполучених Штатів Америки. Вони навіть, враховуючи те, що вони об'єднують допомогу Україні і Ізраїлю, це говорить про те, що політикум Сполучених Штатів Америки, він розуміє, що е, Близький Схід і Україна – це насправді сьогодні єдиний фронт. Щодо <clears throat> конкуренції певної, ну, ударні безпілотники і е, боєприпаси до них – це та номенклатура, яка нам не постачається, тому що е, це, перш за все, там боєприпаси і ем кю дев'ять Ріпери, е, які є у Ізраїлю, у нас, на жаль, поки що немає. Сподіваємось дуже, що вони також нам надійдуть. Е, вони нам дуже допомогли. Е, і е, в контексті сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських боєприпасів, то, е, ну, а Сполучені Штати Америки, скажімо так, на території Ізраїлю е, володіють певними сховищами боєприпасів. Те ж саме в них, наприклад, є на території Японії, на території Південної Кореї. Це країни, які Сполучені Штати Америки, вони гарантують їх незалежність, територіальну цілісність і взагалом існування. І отут ми не маємо конкуренції, тому що в контексті допомоги, наприклад, Ізраїлю, за їхніми домовленостями, просто в певний момент Сполучені Штати Америки надають армії Ізраїлю, наприклад, доступ до цього сховища боєприпасів. І далі він ними використовується. Це, в принципі, боєприпаси, які б до України, ну, не мали б надходити в жодному разі.
Хочу вас ще запитати стосовно ситуації на фронтах. Маємо два таких напрямки, які в, в, такої, в такій посиленій увазі. Це, по-перше, Авдіївка, і аналітики стверджують, що росіяни не будуть полишати спроб її захопити, а також Куп'янсько-Лиманський напрямок. Що можна сказати про ці дві точки, ці два райони, точніше, на карті? Чого намагаються зараз досягти окупанти, яка загалом ситуація?
І там, і там ситуація дуже схожа, вона займ-, пов'язана з собою, ну, одна з другою, тому що фактично наступ на Авдіївку є результатом провального наступу на Куп'янський лиман. І там, і там перша хвиля наступу, вона закінчилась, ну, ну, до правди дуже фатально, тому що, ну, ми там чули багато, в кого є знайомі бійці на цьому фронті, що росіяни понесли там надзвичайно великі втрати і в техніці, і в живій силі. Лише зараз можна побачити докази цього. Наша авіарозвідка, аеророзвідка, вона починає надавати нам відео просто знищених там цілих колон, бойових з'єднань техніки, живої сили супротивника, як і от і на тому, і на тому напрямку. І е, слід очікувати того, що ну, російська військова машина, вона ж має доволі сильну інер-, сильну інерційність, інерційність в виконанні своїх там стратегічних задач. Тобто, от, ну, будь-яка там нормальна, скажімо так, нормальна сучасна армія, після того, як, ну, вона би так і не проводила наступи на ці території, але після от таких двох провалів вона б зрозуміла, що потрібно там проводити якісь зміни, зміни стратегічного плану. Російська армія, я думаю, що зараз зменшила інтенсивність боїв виключно в тому, з тою метою, щоб десь перегрупуватись, десь, можливо, там тим, що залишилось, доукомплектуватись, хоча от удар ракетами «Атакамс», який вчора був нанесений по аеро, там, ну, по аеродрому в Луганську, це аеродром, який використовувався виключно як військова база, тобто це не стільки як аеродром, скільки як військова база і склад боєприпасів, з якого основною метою є постачання якраз от Куп'янсько-Лиманського напрямку. І ну, там було, м'яко кажучи, все, все знищене, ну, майже вщент. Тому от Куп'янсько-Лиманський напрямок вже викликає дуже великі питання щодо можливості якихось наступальних дій. Під Авдіївкою, я думаю, що росіяни там якось будуть намагатися реорганізуватись, здійснять другу спробу штурму, але це наш рубіж оборони, який був побудований, сформований ще з початку війни чотирнадцятого року. І тому перспектив там росіян я бачу дуже мало, але тим не менше, я думаю, що вони все одно будуть спробувати. Ну, вони спробують ще раз.
Тим часом російське ем зе ес виступило проти обмежень, установлених резолюцією Радбезу ООН на передачу Ірану ракетних технологій. Їх термін дії формально спливає сьогодні. Що це означає? І чи означає це, що буде відкриватися шлях до отримання російськими окупантами ще й іранських ракет?
Е, я думаю, що е, зараз розмова про це дуже точиться, але, знаєте, от е, Росія намагається врятувати загалом ситуацію в війні з Україною, яку вона, я вважаю, відверто програє. Вона її програє от з того третього дня, як Київ не був взятий. Е, в контексті того, що вона, з одного боку, намагаючись врятувати ситуацію, вона просто пилить оту частину дерева, на якій вона сидить. Тому що навіть окей, вони будуть здійснювати певну там співпрацю в контексті там обміну ракетними технологіями, і, ну, допустимо, що Росія отримає від Ірану, наприклад, ті ж ракети. При цьому Росія, як правило, вона набагато більше знищує свій, от в контексті цієї двосторонньої співпраці, вона наносить собі набагато більше шкоди, передаючи, от, наприклад, шахеди були обміняні на багатоцільові винищувачі Су тридцять п'ять, які Росія на даний момент виробляти не може. От через санкції, через розриви технологічних і виробничих ланцюгів вона їх виробляти не може. Вони їх передають з власних запасів Ірану і, відповідно, цим знищують, знижують свою боєздатність. Те ж саме стосується, вже йде цей обмін, тому що, скажімо, оновлена версія шахедів, вона містить, наприклад, систему навігації, яка вже йде по військовим каналам системи ГЛОНАСС через, ну, це наведення аналог системи джі пі ес, але через російські, російські військові супутники. Тобто вже цей обмін технологіями війде, він іде. Вони фактично там технологію своїх крилатих ракет інтегрували в шахеди і, відповідно, звичайно, і передали їх Ірану як основному виробнику. Тому обмін це вже йде. Плюс, бачачи загострення на Близькому Сході, яке, знову ж таки, ініціатором якого і ініціатором, креатурою, основним пособником якого є і Росія, він же, відповідно, створює для Ірану вже ризики передачі цих ракет, тому що, ну, якщо ми допустимо, що в результаті конфлікту в Близькому Сході розпочнеться, наприклад, якась повномасштабна операція коаліції, наприклад, Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, Великої Британії проти Ірану, то, ну, Ірану ж також будуть необхідні просто, власне, оці ракети. І тому Ірана така, знаєте, от питання з двох самовиключних складових, тобто чи нам їх передавати, чи вони нам можуть також знадобитись. Ініціатором конфлікту є Росія. І Росія цим самим вона створює передумови для того, щоб її партнери, ну, якби вони думали над тим, чи передавати їй ці ракети.
Пане Андрію, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Андрій Крамаров був на зв'язку зі студією Радіо ен ве, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.